Всім привіт! Будемо сьогодні готувати смачненні чебуреки. Готую тепер їх тільки так, дуже смачно, без тіста, із лаваша. Отже, дивіться відео до кінця. Для наших чебуреків нам потрібен кілограм фарша, цибуля, лаваші круглі, так, і яєчко. Ну і, звісно, спеції, які ми будемо додавати у наш фарш. Цибулечку ми нарізаємо на кубики. Тепер висипаємо у фаршик нарізану цибульку, так. Сюди додаємо сільку, чесничок, перчик. Це все ми перемішуємо, так, ловко. Тепер обов'язково додаємо сюди водичку, знову перемішуємо все з водичкою. Тепер розбиваємо яєчко в яку-небудь ємкість, так, збиваємо його. І поки що відставляємо, так, беремо ковричок і починаємо робити наші чебуреки. Беремо лавашик, так, ось дивіться, отак у нас буде чебуречок. Накладуємо на одну половинку фаршика, розрівнюємо гарненько. Розрівнюємо гарно, і щоб так, щоб воно в нас прожарилось ловенько. Так.
Тепер, що може трошечки добавлю так. Тепер беремо так, яєчко. Все, все. Тепер беремо кісточку, так, промазуємо крайчик лавашика. Так, закриваємо і проклеюємо крайчик. Отак формуємо чебуречки наші. А тим часом ставимо сковорідочку, наливаємо олійку, не жаліючи, дівчатка, щоб гарно просмажили. Взагалі чебуреки повинні смажитися по-правильному, то дуже багато олії повинно бути. Так, поки гріється сковорідочка, готуємо і другий чебуречок. Оп. Все, накриваємо і запечатуємо. Отак. Склеїлося все яєчком гарненько і викладуємо смажити.
Обсмажуємо з обох сторін наші чебуреки. У мене якраз така сковорідка, що лягає рівно 2.
Викладуємо на якийсь папір чи на серветки, ну, щоб стекла олія обов'язково. Ось так, як я зробила це. Ось такі у нас вийшли чебуреки за півгодиночки, навіть даже, може, і швидше. Чебуреки з лаваша дуже смачні. І просто спробуйте, обов'язково вам сподобається. І смакуємо наші чебуречки. Ось.